Наступна рубрика з цікавої німецької, я думаю, підходить цей вираз, саме позаду мене знаходиться полководець. І фраза «Was dich nicht umbringt, macht dich stärker». Те, що тебе не вбиває, робить тебе сильним. Бажаю, щоб ви були сильні, але, дівчат, давайте не будемо забувати, що наша сила в нашій слабкості. Такий неймовірний монастир за моєю спиною. Будемо жіночими, будемо слабкими, будемо розслаблятися, не намагатися врятувати світ, організувати всю роботу. Жінки, пані, дівчата, будьте слабкими. І те, що нас не вбиває, робить нас сильними. Що в цій фразі? Справа в тому, що ми постійно з кимось боремось, з чимось боремось, боремось за собою чи з собою. Тому любіть себе, шануйте себе і насолоджуйтесь життям, подорожуйте, оскільки подорож відкриває для вас нові кордони і, можливо, дасть вам можливість побачити нову себе.